4 роки поспіль ця тендітна жінка, мама двох дітей, Тетяна Шипот, допомагає онкохворим малюкам. У 2014-му після 2 років боротьби з раком помер її син. Відтоді, наче у пам'ять про свого Артема, вирішила підтримувати інших, які борються за життя нині.
І як ти думаєш, прийде до тебе Миколай? Прийде, правда. Ти віриш у нього?
Так. Так.
Віриш, правда, молодець.
9 грудня 2014-го жінка разом із Світланою Дворниченко, яка першою приєдналася до неї в благодійництві, поставила скриньку для листів Святому Миколаю в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Тетяна каже, це свято для неї особливе. Вона обрала його не просто так.
18 грудня була у нас операція на самого Святого Миколая. Він наш ангел-охоронець. Наш і Артемчика був. Ну, це дуже великий праздник, він його вберіг, він його лишив поки жити. Допоміг вийти з тяжкого, важкого стану післяопераційного, потім поїхати за кордон, пройти променеву терапію і хіміотерапію. І так ми 2 роки боролися.
Для її Артема свято Миколая було улюбленим, і тепер вона допомагає іншим малюкам. Щороку ставлять скриньку для листів Святому Миколаю, збирають гроші на лікування хворим малюкам та всіляко допомагають онкогематологічному відділенню. За 4 роки вдалося зробити чимало, а до благодійної справи приєдналося сотні людей.
Коли я побачила саме відділення, воно було в такому жахливому стані, воно було все в плісняві, особливо там потрібна була витяжка зробити в кожну палату, щоб просто ця пліснява не залишалася на стінах. Після того, що ми влаштували свято, ми почали там збирати підписи, багато звертатися до різних установ, до депутатів і так далі, так далі. І, в принципі, нам вдалося вибити витяжку, знайти спонсорів на дошку дитячу, магнітну. Також люди допомогли з там лавочками, тому що діти дивилися мультики просто на стільцях, які вже розвалювалися.
Для лікарів та пацієнтів дитячого онкогематологічного відділення Тетяна та Світлана наче рідні.
В принципі, вони роблять ту роботу, яку має робити держава. І забезпечення медикаментами, і розходними матеріалами, і обговорення питання про можливість лікування за кордоном. Вони і відділення допомагають.
Чоловік Денис – опора та підтримка Тетяни. Каже, щоразу дивується, звідки його дружина бере сили.
Ну, в принципі, я її підтримую завжди. Де вона бере ті сили, я не знаю. Але вона знає майже, та не майже, вона знає кожну дитинку, як звати, прізвище, маму.
Хто де, хто на якій стадії лікування, хто тут, хто виїхав, хто має виїхати. Всі мамочки їй пишуть, дзвонять і просять якось допомогти.
Зараз дівчата вже пакують подарунки, але долучитися до них можна завжди. Листи Тетяна публікує на своїй сторінці у соціальній мережі. 2 роки тому подружжя Шипотів знову стало батьками. Зараз виховують двох чудових діток – Анічку і Богданчика. Тетяна каже, головне, чого вчать важкі випробовування – цінувати кожну мить і не втрачати надію.
Вірити, особливо вірити, тому що є багато діток, які вийшли з цього, і я вірю, що це є доказом багатьох з наших діточок, що які виздоровіли, слава Богу, на ремісії, і нехай ніколи до них не повернеться ця хвороба.
Ганна Товт, Станіслав Бобуський, Sirius News.